Доброго ранку, любі діти! Сьогодні я хочу вам трішечки розповісти про свято Великдень. Великдень наступить дуже-дуже скоро. Що ж це за свято та як його святкують? Свято Великдень – це дуже велике свято, коли Христос воскрес. І так, в цей день, на Великдень, готують пасочки та прикрашають яйця, роблять з них писанки або ми ще кажемо крашенки. Пасочки готують спеціального тіста, додаючи туди родзинки та прикрашаючи спеціальною білою масою, тобто білком, і різнокольоровою присипкою. І сьогодні я хочу, щоб ми разом з вами створили свою власну віртуальну пасочку з пластиліну. Тому я дуже хочу, щоб ви мене уважно послухали та запам'ятали, подивилися поетапно прийом за прийомом та створили таку ж саму пасочку, як у мене. Отже, повторюємо, у Великдень готують пасочки та прикрашають яйця, роблять писанки та крашенки. Тому давайте всаджуємося рівненько, уважно спостерігаємо та створюємо разом зі мною нашу пасочку. Спочатку розглянемо, яка ж в мене пасочка. Пасочку я зробила на зеленому картоні, і ми будемо робити її плоскою. Ось таке зображення. Давайте уважно розглянемо, які кольори я використовувала для основи пасочки. Для основи пасочки я взяла коричневий колір, це наша пасочка, саме тісто вже готове. Та біла глазурь, бачите, покрита різнокольоровими присипочками. Ось саме таку пасочку ми будемо робити. Так, що для цього нам потрібно? Візьмемо картон зеленого кольору, половинка А4, і будемо класти її вертикально. Не горизонтально, а вертикально. Приготували картон та приготували пластилін. Пластилін завчасно потрібно трішечки розім'яти, щоб він був тепленький. Або будемо розминати його в самому процесі, нагрівати, коли будемо з нього щось робити. Так, для основи беремо коричневий колір, для верхівки білий колір. В кого нема білого, використовуйте якийсь світлий або сіренький. У мене є такий світло-сірий, можна сказати, що це білий. Так, і різні кольори я обрала по шматочку різного кольору. Рожевий, темно-червоний, такий буряковий, синій, зелений, помаранчевий, світло-зелений та фіолетовий. Ось цими кольорами я буду прикрашати свою пасочку. Тому готуємось. Перший етап – розігріти потрібно наші ручки. Як ми їх розігріємо? Щоб наші ручки були теплесенькими і пластилін танув в них. Нам потрібно добре-добре розтерти наші ручки. Ось так от порахували до 10, зігріли наші ручки.
Потримали замочок раз, потримали замочок два. Ще раз трем, зігріваємо, замочок раз, замочок два. Все, ручки наші зігріли. Ось наш приклад. І прикладаємо до себе картон. Так, приклали. І що ми будемо робити першим? Робимо з вами основу, нашу пасочку. Наш пластилін добре-добре розминаємо. В ручках отак, з ручки в ручку притискаємо. І нам потрібно його так нагріти, щоб він був м'якеньким, і ми могли вже скочувати його в коло. Дивіться, він в мене нагрівається. Бачите? Майже нагрівся. І що ми робимо далі? Легенькими рухами притискаємо долонька до долоньки ось так, та по колу крутимо, круговими рухами скочуємо наш пластилін. Дивіться. Ось так. Є, і ось таке коло в мене вийшло. Тепер нам потрібно це коло перетворити на квадрат. Пальчиками, вказівним та головним пальчиком притискаємо так і ось так. Ось, утворюємо. І тепер цими ж пальчиками розтягуємо наш пластилін. Притискаємо. Тепер по колу ось так розтягуємо. Робимо його плоским та тоненьким. Бачите, форма у нас не зовсім квадратна, але я вам покажу, як ми будемо це виправляти вже на самому папері. Картоні, вибачаюсь. Добре притискаємо, наш пластилін нагрівається, він починає швидше тягнутися, таким гнучким стає. Так, ну ось такої форми мені вистачить для пасочки. Я прикладаю на нижню частину нашого картону. Знизу. Ось так приклала. І тепер притискаю. І методом витягування пальчиком пластиліну ми протягуємо ось так пластилін і робимо форму. Протягнули і пальчиком підрівняли. Бачите? Ось так. Протягуємо кожну сторону. Витягуємо нашу пасочку, формуємо форму пасочки. Ось так. Витягуємо вниз, нам потрібно порівняти.
І пальчиком тягнемо наверх. Ось так, бачите, у нас формується пасочка. По краям провели пальчиком раз, вирівняли краї. І ось тут вирівняли. Бачите, ось така пасочка в мене вийшла. Тепер нам потрібно зробити для неї шапочку. Беремо білий пластилін та також його розминаємо в ручках. Добре розминаємо, щоб він у нас нагрівся. Можна притиснути, і від теплоти рук наш пластилін почне танути. Є, розімнувся пластилин. Тепер нам потрібно так само, як робили це методом скочування. Робимо коло. Методом скочування робимо коло. Добре розкотали, зробили коло. І тепер просто одну сторону притискаємо і витягуємо наш пластилін пальчиками. Ось так. Витягуємо. Ось така вже шапочка для нашої пасочки виходить. Все, шапочку зробили, прикладаємо її до нашої пасочки. Прикладаємо. І пальчиком потихеньку також далі витягуємо. Робимо краї в пасочки. Витягуємо краї тут. Бачите? Що роблять наші пальчики? Чудеса! Ось так. Витягуємо, порівнюємо.
Бачите, яка глазурь у мене тут знизу вийшла. Тут я хочу підрівняти трішки цю глазурь, а тут хочу залишити, мені вона подобається. Ось так. Глазур зробили, залишилось зробити що, дітки? Присипку. Давайте з вами її робити. Дивіться, беремо по малесенькому шматочку, відриваємо. Це занадто великий шматочок, нам потрібно розділити на дві частинки. Ось так розділяємо. І методом двох пальчиків робимо також скочування. Скатали і прикріпили. Ще скатали і прикріпили в будь-якому місці. Зараз я декілька прикріплю рожевих. Є. Тепер беру наступний колір. Хочу взяти синенького. Ті самі рухи повторюємо з кожним кольором і робимо нашу присипочку. Ви можете робити великі присипочки, можете робити маленькі, як вам подобається. Все, синього я вважаю, що досить. Переходимо до зеленого кольору. Ось тут приклеїмо. Так. Ось тут. І ось тут хай у нас буде один і два. Зелений є. Синій рожевий є. Давайте візьмемо помаранчевий. Помаранчевий. Шматочок відірвали, скатали, прикріпили. Відірвали, скатали, прикріпили.
Так, і залишився у мене який фіолетовий. Фіолетовий. Один. Давайте ще його сюди прикріпимо, так? І тут можна один. Ось така присипочка на пасочку у мене виходить. Так, і можна ще декілька присипочок обрати будь-який колір і отут. Так, 2-3 штучечки для того, щоб у нас ніби з присипки на пасочку впало, так? Так, зараз ми різних кольорів зробимо присипочку тут. Ось так. І візьму ще трішечки помаранчевого. Ось так. Ніби присипочка в мене попала на саму пасочку. Ось і все, дітки. Пластилін ми потім кладемо в коробочку і складаємо, він нам знадобиться наступного разу. Все, бачите, використали ми повністю весь лише коричневий, який обрали, та білий. А ці шматочки кладемо назад до пластиліну, колір до кольору. Все, пластилін відклали. І давайте ж поглянемо, які пасочки в нас вийшли. Ось така пасочка в мене була попередня для прикладу. Бачите, я темно-коричневий обрала пластилін. А сьогодні обрала світлий. І ось така пасочка вийшла в мене сьогодні. Глазурь та основа. Давайте ще раз повторимо, що ми будемо робити. Спочатку ми розминаємо коричневий та робимо основу, потім розминаємо білий, робимо глазур і потім використовуємо малесенькі шматочки різнокольорового пластиліну для того, щоб зробити що? Щоб зробити присипку. Ось така цікава пасочка святкова у нас вийшла. Гайда повторювати та робити свої пасочки. До наступних зустрічей!